Покажіть ваше посвідчення, будь ласка.
Пане водій, будь ласка, посвідчення водія вашого, реєстраційний документ автомобіля.
Ваше посвідчення. Я попрошу ваше посвідчення.
Я вам пред'явив посвідчення.
Пане, ви нас зупинили.
Не треба було шукати камери на телефоні, а дивитись на посвідчення.
Хто ви такі є? Хто ви такі є? Один і другий. Прошу показати ваші посвідчення.
Я вам пред'явив посвідчення водія.
Хто ви такі є? Хто ви такі є?
Я вам представився.
Я не бачив вашого посвідчення.
Що ви не бачили? Що я вам представився?
Я президент України Петро Порошенко. Ваше посвідчення.
Дуже добре.
Що, документів немає?
Не показую, не пред'являю.
А чого ви відмовляєтесь?
Ні, не покажу, тому що це немає абсолютно такої причини зупинки, як операція автомобіль, немає.
Нема причини зупинки.
У вас є якась рознарядка?
Ми вам можемо дати телефон довіри, ви за телефон.
Мене не цікавить ваш телефон довіри.
Ну то є, бачите, вас нічого, я бачу, не цікавить.
Ви зобов'язані мати з собою рознарядку, чого ви тут стоїте. У вас є відпрацювання. Якщо у вас є орієнтировка, відпрацювання на особу, на автомобіля, будь ласка, покажіть мені спочатку і не прострочено.
Яка орієнтировка по автомобілю?
Все, питань нема, ми все вам показуємо, всюди дихаємо, всюди з вами їдемо.
Вам хто каже дихати, пане пасажир?
Питань нема. Я вам говорю про всі можливі варіанти, які ви можете нам запропонувати. Все. Орієнтовочку, будь ласка, показуємо або не затримуємо нас.
Тепер так, слухайте, що я вам говорю, що я не повторювався.
Так, слухаю.
Закон України про міліцію. Вам щось говорить?
Так, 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 так,
Причини зупинки. Є 11 причин. Вот, зараз проходять профілактичні заходи, операція «Автомобіль».
так, так.
Що так?
Що таке операція автомобіль? Де воно прописано? Ану показуйте. Я такого не знаю
Це є
Перший раз
визначення.
внутрішні документи, які не
чуємо.
Операція автомобіль.
показуються.
Операція автомобіль. Я перший раз про таке чую.
Я вам можу, якщо ви маєте сумніви, зателефонувати і перепитатися.
Ні, я не хочу нікуди телефонувати. Я телефоном це не винен. Покажіть, чому я винен.
А вас в чому хтось звинувачує?
Тут ви мене затримуєте?
Ні, затримуєте ви самі себе.
Ви пасажир.
Ні, я нікого не затримую абсолютно.
І показали документи, все в порядку, нічого забороненого немає, поїхали, прошу.
Немає документів, я не буду показувати.
Дівчина не має документів?
Звичайно, що має. Я хіба придурок їздити без документів?
Я за вас не говорю, я говорю за дівчину.
Дівчина дурна, подивіться на неї, щоб їздити без документів.
Я що її образив, що вона, як ви сказали?
Ну так власне, якщо ви не образили, якщо ви навіть такого не думаєте, то в чому?
Ви відмовляєтеся пред'являти документи?
Ні, не відмовляємося.
Пред'явіть, будь ласка.
Будь ласка, тільки причину зупинки
Вам вже назвали, проходять.
Пояснили причину зупинки.
відповідно закону до закону України, до
Ви все сказали?
Якого?
Кодексу адмінправопорушень.
Ви все сказали?
Так, все сказав.
Ви відмовляєтеся показувати водію?
Ні,
Ні.
То пред'явіть, будь ласка.
ні,
Ні.
Чому
ні, ми не
Яка причина
ні?
пред'явимо.
зупинки?
Вам вже назвали.
Покажіть, де це
Це прописано.
Вам показувати того не будуть, бо це є внутрішні документи.
прописано, що це таке є. Все, питання закриті.
Що все?
Питання закрите.
Двох понятих, ні, тоді слідчу оперативну групу і все.
Нема питань. Зараз слідчу оперативну групу ми викличемо.
Ну а як інакше? Ви можете, викликайте.
Зараз викличемо.
Викликайте.
Викликайте, чекайте.
Зараз, секундочку.
Викликайте.
Ну давайте викликайте ви.
Ні, ні, ви давайте.
Все, давай двох понятих, записуємо, що там,
Дивися на них. А хто ви такі взагалі, шановний? Хто ви такі? Прошу пана.
Іменно я хто такий?
Так.
Інспектор дорожньо-патрульної служби.
А я не знаю, я Петро Порошенко, президент України.
Вам що потрібно?
Посвідчення ваше? Звичайно.
Яке саме?
Як яке?
У
Як яке?
То, яке ви повинні...
мене їх два є посвідчення.
То, яке ви повинні...
Службове посвідчення, посвідчення водія.
То, яке ви повинні пред'являти як працівник міліції.
Конкретно ви говорите, службове посвідчення.
А ви можете мене не перебивати?
І ви самі себе перебиваєте.
Ви думаєте, про що ви говорите?
Криком. Я думаю, я з вами спілкуюся вже 5 хвилин, і ви таки шукаєте причину.
Значить, слухайте сюди. Значить, слухайте сюди. Я хочу...
Я так розумію, що дівчина не має документів, і тому ви уникаєте їх показувати.
Я ще раз кажу, я хочу від вас посвідчення, то, яке може вимагати від вас кожен громадянин України для того, щоб ви пред'явили, що ви є...
Заберіть камеру, я вам показую.
Яке ви посвідчення мені показуєте?
Службове, та яке я можу показати?
Службово, показуйте, давай.
Прошу, заберіть камеру.
Я забрав камеру.
Ні, не побачили.
Я не цей сам.
Ну, заберіть камеру.
Давайте отак. Ви дивитесь, що я знімаю, а я підсвічую.
Я не... В руки не беріть. Оце є службове.
Я собі підсвічую. Ні, я собі мушу...
Чекайте, ну ми ж не прочитали.
Я не можу прочитати.
Я показую водійові.
Я не можу...
Я не бачу.
Задорожній Анатолій Іванович.
Анатолій.
Дійсно до 22.04.2017. А ви задорожній чи задорожний?
Ну, ви ж читали?
Задорожний, я зрозумів.
Ви що, читати не вмієте?
Добре.
Ну то що ви не перепитуєтеся?
Вмію, ви хочете мене образити? Ви хочете мене образити чи що?
Ні, ви кажете, як правильно? Яка ви читали? Ви читали, як правильно написано?
Читав.
То в чому проблема?
Читав, проблеми немає. Добре, проблема викреслась. Так, значить, задорожній, перепрошую ще раз ім'я по батьку Анатолій Іванович.
Анатолій Іванович.
Пане Анатолій Іванович, ми чекаємо на пояснення, чому нас зупинили.
Так. Вам вже я назвали.
Ні, ви мені нічого не назвали.
Ну то якщо вам то не підходить, то я вже не знаю, що вам тоді називати.
Будь ласка, покажіть мені орієнтировку, чому ви мене зупинили.
Добрий вечір. Це є водій, який відмовляється пред'являти документи.
Я не відмовляюсь.
Проходить зараз
Ні, от кажи, не відмовляємося.
Я не відмовляюсь показати.
операція автомобіль.
Поясніть, що означає операція автомобіль.
Я пояснюю зараз от людину, яку залучили.
Ну, ви неправильно пояснюєте, тому що я документи не відмовляюсь
Ну.
То пред'явіть, будь ласка, для перевірки, що це є ваш автомобіль.
показувати. Я їх покажу при умові пред'явлення причини зупинки наш автомобіль.
Так, це наш автомобіль.
А звідки я можу знати? Може, ви десь його взяли в когось і тут катаєтеся.
Ви не могли мене зупинити по інакшій причині, аніж порушення правил дорожнього руху.
Все. Дівчина відмовляється, у неї немає документів.
Шановний, шановний.
Отож ви будете, вас залучили, що дівчина відмовляється.
Ні, у нас є документи, прошу пана. Ми заявляємо, що в нас є документи. Відкрий Ми пред'явимо вам документи виключно після того, як ви поясните причину зупинки.
Пред'явіть, будь ласка.
І ви
Не світіть мені в очі. Не світіть мені в очі. Бік собі світіть, а мені не в очі.
надасте повну інформацію, розумієте, роз'яснення своїх слів.
Що означає операція і так далі.
Ви що?
Що означає операція автомобіль? Що це таке?
Тепер вам поясню, ви що не зрозуміли з самого початку чи?
Ні.
Ну, ви не
Ви
Ще раз вам.
пояснили.
погано пояснюєте.
Проходить операція автомобіль. Операція автомобіль. Входять.
Так.
Може бути підроблені документи.
Так. А може перебитий номер, а?
Може бути перебитий номер.
Ну, а як ви подивитесь на нього?
На що саме?
На перебитий номер, якщо тут, не дай Боже, він є. Як ви на нього подивитесь?
На який номер перебитий?
Ну, машина, наприклад. Ви можете залізти до мене в машину чи що?
Ну є. А я що вам говорю, що я буду до вас машину залазити?
А вдруг? Я не знаю, я питаюся, а вдруг ви таке захочете?
Якщо я побачу в документах,
Ви зараз хочете нереальні речі, ви ж можете захотіти невідомо що.
якщо у вас буде в документах, я побачу ознаки підроблення вашого реєстраційного документу, тоді я скажу, що ви
У мене все є.
Не проти, якщо
відкрили.
І що далі? І що далі?
Ви відмовляєтеся пред'являти?
Ні.
Ні, ні в якому разі.
То пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія реєстраційне.
Вибачте, ви мусите мені, ви повинні мені надати, ви повинні мені сказати причину зупинки.
Що вам повинен?
Причина зупинки відпрацювання автомобіль чи там щось, такої причини немає. Давайте, будь ласка, орієнтування.
Якщо її немає, ви можете перетелефонувати.
Якщо я не збираюсь нікуди телефонувати, щоб ви зупинили той чи інший автомобіль, чи ту чи іншу фізичну особу, яка виглядає так чи інше, ви повинні мати орієнтування на фізичну особу, або
Телефон довіри. Угу.
Це не операція розшук, а операція автомобіль.
на автомобіль. Або на автомобіль, який може бути розшукуваний.
Пане пасажир, це не операція розшук, що по орієнтуванню. Це операція автомобіль. Ми вам ще раз
А хто ви такий,
Не світіть
наголошуємо.
шановний?
мені в очі, я вам вже третій раз
Не
А
говорю.
світіть очі, я вам не свічу.
хто ви такий? А хто ви такий?
Я вам
А хто?
Я не
представився, я вам показав службове
Ми не
побачила
посвідчення.
знаємо, ми знаємо, це
цього.
Ви в цей момент
Анатолій Васильович, а ви взагалі якісь, а ви прийшли в формі якісь, я невідомо хто.
не в якійсь формі.
Не в якійсь формі, в якійсь формі.
Не в якійсь формі.
Ви прийшли в формі працівника ДАІ, але хто ви такі, я не знаю.
Пане пасажир, я вам представився, показав
А ну, покажіть.
Покажіть, я не встигла
службове посвідчення.
Наш Полуліг Ігор Володимирович, дійсно 13.05.2018.
розбачити його.
Значить, добре, все. Тепер ми знаємо Ігор Володимирович і Анатолій Васильович.
Все можна?
Все, ми з вами розмовляємо. Так, далі.
Пане водій, пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія і реєстраційний документ.
На підставі чого?
Треба драгер, напевно, заряджений.
На підставі чого?
На підставі, що проходить профілюючі операції, вам же говориться опять.
Що таке профілююча операція?
Операція розшук проходить.
Ви маєте мати
Показуйте орієнтировку, який
Автомобіль, вірніше, кажу розшук.
орієнтировку.
розшук? Кого ви шукаєте?
Автомобіль!
Ви мене шукаєте. Ви мене шукаєте, кого ви шукаєте?
Яка орієнтировка по автомобілю? Це не є операція розшук.
Орієнтировка, який автомобіль викрадений.
Правильно.
Який викрадений, який
Правильно, що правильно?
Правильно.
Пане водій, я вам ще раз кажу.
підозрюється у вчиненні якогось або адмінправопорушення, або кримінального порушення.
Так.
Адмінправопорушення – це також керування без посвідчення водія і реєстраційного документа на автомобіль.
У вас є якісь підозри, що ми керуємо без реєстраційного?
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія.
У вас є якісь підозри на це? На підставі чого? У вас є якісь підозри на це? У вас є якісь підозри?
Пане водій, В присутності двох свідків.
У вас немає підозри. Так?
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія і реєстраційний документ на автомобіль.
Ні, тому що немає на це вагомої підстави.
Ну вам вже назвали вагому підставу.
На це немає вагомої підстави, вибачте, але у зв'язку вашій некомпетентності ми будемо звертатися в відповідні органи.
Для вас закон України про що так само не є некомпетентним.
Це є ваша некомпетентність, ви є працівник ДАІ, ви тільки що мені пред'явили посвідчення. Це є ваша некомпетентність вимагати від водія цього автомобіля будь-які документи, розумієте, в цьому випадку, оскільки немає жодного правопорушення або орієнтування на фізичну особу або автомобіль.
Пане пасажир, ви чуєте, що ви говорите?
Звичайно.
Що ви скажете на то?
Прошу.
Не знаю, на що ви нас тут тримаєте.
Молоді люди, ви мені вибачте, я посвідчення готовий показати.
Ну то покажи.
Я його хочу.
Не ви, а водій.
Ні.
Водій,
Ну.
Що?
ваше посвідчення. Будете
А, добре.
Ти
керували транспортним
Водій
в руки не
засобом?
готовий.
передавай, покажи і все.
Водій готовий показати і хоче це зробити, але виключно в законному полі.
Ну, а в чому проблема?
Це і є законна причина.
В законному полі.
А ти думаєш, хлопці наші тут стоять?
Я думаю, хлопці стоять тут, заробляють гроші.
Ну,
Розумієте?
Ну то ваша думка.
Я по сьогоднішній день це є моє суб'єктивне, підкреслюю,
а чого ти так думаєш? Ну то ти маєш,
Ви
суб'єктивне бачення
тобі ніхто не заважає.
скільки грошей дали хлопцям?
того, що працівники ДАІ це є корумповані, майже всі. І моя суб'єктивна думка, що вони виключно працюють для заробляння грошей, і причому не легальних грошей.
Ну я теж думаю, що десь таке проскакує.
Все. Це є моя суб'єктивна думка.
Всяке може бути.
Прошу.
Всяке може бути, але треба починати з себе.
Так, так.
Якщо буде кожен себе почне бути законопослушним.
Все, я от, власне, починаю з себе. Я виключно згідно правил дорожнього руху, згідно законів України, я керуючись ними, оце зараз от не то, що відмовляюсь, а я вимагаю, щоб мені надали під докази, чому в мене вимагають це. Точніше, боже, мене запутали ви повністю.
Не вимагають, а просять пред'явити, не передати, пред'явити. Закрий шкло, до шкла приклади.
Ні, хлопці, розумієте, тут не суть в тому, чи я маю, чи не маю.
Раз боїшся.
Звичайно, я ж не дурак їздити.
Ну як не суть в тому? Ти тримаєш мене, ти тримаєш хлопців.
Вони вас тримають, вибачте, але вони вас тримають. Вибачте, вони вас.
Може.